Правоохоронці Київського району міста затримали полтавця, який вирощував коноплю. Робив він це безпосередньо в себе дома. На очах у матері та брата 31-річний чоловік дбайливо доглядав, обробляв та вирощував заборонену рослину. Інформацію про це міліціонери дізналися від мешканців району. Люди літнього віку розповіли, що на одному з балконів багатоповерхівки з вулиці видно листя рослин, які зовні схожі на коноплі. Після цього навідалися до помешкання підозрюваного.
Кімнату було облаштовано всім необхідним для вирощування цієї рослини. Температура та вологість повітря регулювалися спеціальними приладами, освітлення здійснювалося за допомогою спеціальних ламп. Також було виявлено у великій кількості рідини для підвищення росту даних рослин.
Маріхуану вживаю давно, розповідає затриманий. Всесвітнє павутиння наштовхнуло його на ідею із самостійним вирощуванням.
Увидел рекламу в интернете, решил купить семена. Прочитал, посмотрел видео в интернете, выложенные с других стран людьми, которые легализированы, и они выращивают от семечки до конечного результата. Решил попробовать, купил несколько семена. Вырастил в домашних условиях.
Розпочато два кримінальні провадження за частиною першої статті 310 Кримінального кодексу України за незаконне вирощування конопель та частиною першої статті 309 за незаконне виготовлення та зберігання наркотичних засобів. Вилучені у квартирі рослини та пристрої направлені до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Якщо експерти засвідчать, що речовини є наркотичними засобами, то чоловіку загрожуватиме відповідальність аж до позбавлення волі на строк до 3 років.